Згадай, Господи Боже наш, у вірі та надії на життя вічне покійних рабів Твоїх, і як благий і людинолюбець, що гріхи відпускаєш і брехню знищуєш, ослаб, відпусти, прости всі гріхи їх вільні, і мимовільні, визволь їх від вічної муки та вогню гієни і даруй їм причастя і насолоду вічних Твоїх для тих, хто любить Тебе, тому що вони хоч і згрішили, але не відступили від Тебе, а без сумніву в Отця і Сина Святого Духа вірували, у Трійці славного Бога і Трійці у єдності православній до останнього подиху свого сподівали. Тому милостивим будь до них, і віру в Тебе замість діл прийми, і зі святими Твоїми, як щедрий, мир, бо немає людини, яка жила і не згрішила, бо Ти один без жодного гріха, і правда Твоя правда вічна. Ти один Бог милості та щедроти людолюбства, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духу, тепер і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як завжди буду вдячний за підписку.